Вітаю вас в ефірі КТВ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Наскільки зросли пенсії з 1 березня? Палац культури Світлопільський анонсує насичений благодійно-концертний сезон. З 1 березня відбулася автоматична індексація пенсій та щомісячних страхових виплат. Підвищилися розміри мінімальних пенсій по інвалідності колишнім військовослужбовцям та постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи. Збільшився розмір мінімальних пенсійних виплат також і у окремих категоріях пенсіонерів. Подробиці у наступному сюжеті.
З 1 березня відбувся черговий перерахунок пенсій. Як і минулого року, мінімальний розмір підвищення становить 100 гривень. Максимальний розмір обмежено, і він не може перевищувати 1500 гривень.
Особам, які вийшли на пенсію протягом 2020, 2021 та 2022 років, встановлена щомісячна доплата до пенсії у розмірі 100 гривень. При цьому зазначена щомісячна доплата буде враховуватися під час наступних перерахунків пенсій. Розмір мінімальної пенсійної виплати для непрацюючих пенсіонерів зріс із 2100 гривень до 2520 гривень. Для осіб з повним стажем віком від 65 до 69 років мінімальний розмір пенсії становитиме 2760 гривень. Особам з повним стажем віком від 70 до 75 гривень мінімальний розмір пенсії буде становити 3000 гривень. І стільки ж 3000 гривень будуть отримувати особи віком від 75 до 79 років, але за наявності для жінок 20 років страхового стажу, а у чоловіків 25 років страхового стажу. Також для осіб старших 80 років за наявності у жінок 20 років страхового стажу і у чоловіків 25 років стажу загальний розмір пенсійної виплати встановлено на рівні 3120 гривень.
На 19,7% проіндексовано мінімальний розмір пенсій громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Розміри пенсії по інвалідності, яка настала внаслідок каліцтва або захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи, не можуть бути нижчими, ніж 8208 гривень. Це для осіб з інвалідністю першої групи. Не нижче 6566 гривень 40 копійок для осіб, які мають інвалідність внаслідок Чорнобильської катастрофи другої групи, і не нижче 5061 гривню 60 копійок для осіб з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи третьої групи, а також для дітей з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Також з 1 березня перерахували пенсії особам, звільнених з військової служби та постраждалим внаслідок ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС.
Загальний розмір пенсії по інвалідності у ліквідаторів не може бути меншим, ніж 13 тисяч 376 гривень 21 копійка для першої групи, не нижче, ніж 10 тисяч 700 гривень 97 копійок для інвалідів другої групи з числа ліквідаторів аварії на ЧАЕС і не нижче, ніж 8 тисяч 25 гривень 73 копійки для інвалідів-ліквідаторів аварії на ЧАЕС третьої групи.
Проведення індексації пенсій, призначених відповідно до законів України про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування та про наукову діяльність, планується з 1 липня поточного року.
Моновистава від Наталії Могилевської, імпровізація від переможців проєкту «Ліга сміху», оновлена програма лісапетного батальйону, а ще виступ інструментального ансамблю «Мелодія» і театралізований концерт, приурочений до Дня Нацгвардії. Це далеко не всі заходи, які протягом березня будуть відбуватися в Палаці культури Світлопільський. Докладніше про новий благодійний концертний сезон розповідає Дмитро Клюєв.
Палац культури Світлопільський розпочинає концертну весну. Березень обіцяє бути насиченим різноплановими заходами. Перший із них – це виступ Наталії Могилевської з моновиставою «Доньки». Подія відбудеться 9 березня. А вже 17 числа на глядачів чекає гумористична імпровізація від Ігоря Ласточкіна та команди «Ветерани космічних військ». Весь прибуток з концерту спрямовується на підтримку Збройних сил України.
Ми розуміємо, що кожна імпровізація є підготовленою, є певний базис там або номерів, або підготовленої програми, але це, скажімо, так як червоною ниткою впродовж всього цього заходу. Але долучати вони будуть і самого глядача, олександрійця, скажімо так, наскільки я повідомлений в цьому заході, тобто головним режисером цього заходу безпосередньо буде сам глядач.
Потішать олександрійців і програми від місцевих колективів.
16 березня такий великий концерт «Весна надій і сподівань». Між концертами Могилевської Наталії, народної артистки, і «Весни надій і сподівань» у нас ювілей відзначають наші гарні друзі, керівник Людмила Іванівна Кузьменко разом зі своїм колективом «Мелодія». І саме цей Концерт інструментальний, вокальний, з режисерським підхідом відбудеться 10 березня.
В рамках проекту «Весна надій і сподівань» Палац культури Світлопільський готує театралізований концерт «Коли прилетять журавлі». Він буде приурочений до Дня Національної гвардії України і відбудеться 26 березня.
Робимо акцент на тих подіях, як Україна жила, як Україна живе під час війни, під час цих трагічних подій і, звичайно, які ми будемо після нашої перемоги, про наші мрії, про наші надії, про наше майбутнє, про наше життя. Це театралізовані номери, який із кожних номерів несе певну моральну, культурну, емоційне навантаження. Тобто кожен номер буде мати свій маленький сюжет. Деякі номери ми будемо показувати, ну, скажімо так, фахівці зрозуміють театралізації в синхробуфонаді. Деякі номери ми будемо показувати з оркестрами, живими інструментами. Деякі вокалісти будуть представляти свої індивідуальні номери. Звичайно, олександрійці побачать і ті номери, які їм полюбилися, які ми вже виставляли в соціальних мережах, які набирали мільйонні перегляди. Це і номери, які були і на День Колодія, це і веселі, звичайно, номери будуть. Номери будуть із гіркотою і зі сльозьми. Те, чим ми зараз живемо, те, що ми зараз емоційно переживаємо, все буде закладено в цьому театралізованому концерті.
22 березня гарний настрій глядачам додасть виступ лісапетного батальйону з оновленою програмою. Завершить березневий бум вистава «Селфі зі склерозом» від муніципального театру сатири. Виступ відбудеться 31 березня в рамках театральної весни Кіровоградщини. Дмитро Клюєв зазначає, що приходячи на концерти у Палац культури Світлопільський, олександрійці не тільки отримують позитивні емоції, а й роблять добру справу для хлопців на передовій.
Ми бачимо, що культурна нива, культурний фронт ніколи не зупиняється, і на будь-який захід, який ми проводимо, долучаємось, ну, зі збіром коштів разом з олександрійцями і вся сфера культури до закупівлі тепловізорів, ремонтів автомобілів, ну, будь-тих яких речей, які потребують наші хлопці.
Зазначимо, що кошти з кожного заходу Палац культури Світлопільський перераховує на підтримку Збройних сил України.
Тож обираємо захід, купуємо квитки та донатимо на ЗСУ. І пам'ятаємо, все буде Україна!